Вітаю! Мене звати Nataliia Ponomarova, я вчителька англійської мови комунального закладу Сватівський ліцей номер шість Сватівської міської ради Луганської області. Як спікерка марафону «Знай про U A» в межах проєкту «Україна медова» презентую заняття з англійської мови для учнів п'ятих-шостих класів. Основою заняття є два епізоди мультиплікаційного серіалу про свинку Пеппу, її родину і друзі, а саме Homemade Honey – домашній мед та At the Bug Museum – у музеї комах. Впродовж заняття учні познайомляться з цікавими фактами про бджіл, досліджуватимуть їх життєвий цикл, спільно працюватимуть над завданням. Заняття запаковано в сервісі Canva та містить завдання, що створені з використанням різноманітних ресурсів. Тож, назва розробки Funny Beehive – кумедний вулик. Знайомимося з маршрутом уроку і очікуваними результатами. Першим етапом уроку є Bee Flowery. Медова пчолина тема, квіти. Прислухаємося до своїх відчуттів, знайдемо саме ту квітку, яка відповідає за мій настрій. Be word friendly. Засвоїмо лексику, необхідну для роботи з темою уроку. Картки Quizlet і гра Blooket. Quizlet картки в різних режимах учні засвоюють лексичний матеріал уроку. І а, Blooket слова засвоєні. Host Game, розпочинаємо гру, обираємо режим улюблений учнями, натискаємо хост, ділимося покликанням і у веселий змагальний спосіб перевіряємо, як гарно засвоїли слова. Наступний крок – перегляд першого епізоду Homemade Honey.
Peppa Pig.
Переглянули епізод, насолодилися змістом і, аби переконатися, що зрозуміли все, переглядаємо відео ще раз, цього разу з інтегрованими запитаннями. Ресурс Edpuzzle, епізод Homemade Honey.
Peppa Pig Tales.
Today, Peppa is enjoying the flowers in Grandpa Pig's garden.
Oh, bless you.
Бачимо, з'являється запитання Where's Peppa? Is the garden? And click on to submit. Be a sandwich maker. Are you hungry? Зголодніли? Hmm, think of your favorite kind of sandwich. А згадайте той улюблений бутерброд. Time to draw it. І давайте намалюємо його. Пісочниця Puddle. Draw your favorite kind of sandwich. Make a list of ingredients. Малюємо, складаємо список інгредієнтів. І what if we add honey to your sandwich? Will it taste good? А що як додати саме до цього бутерброду трішки меду? Чи гарно він смакуватиме? Наступний крок. Трохи порухатися, перепочити. Be a bug dancer. Руханка. Бджолина тема, бджолина руханка. Getting ready to watch episode two. Готуємося до перегляду другого епізоду. And be better at learning vocabulary. Even better. І стаємо ще краще, кращими знавцями слів. Знову картки Quizlet і WordWall, аби перевірити, як ми засвоїли різні режими. Ще раз повторюся, роботи з картками і, до прикладу, anagram, анаграма, складаємо слова, перевіряємо, наскільки гарний.
Повертаємось до пакувального ресурсу. And time to watch the episode. І саме час переглянути наступний епізод At the Bug Museum.
Whoa!
Today, Peppa and her playgroup are on a trip to a bug museum.
І як і з переглядом попереднього епізоду, переглядаємо ще раз, але цього разу з інтегрованими запитаннями. Ресурс I S L Collective, відео, бачимо ось вони, запитання різного виду. Перевіряємо розуміння епізоду. Bee buzzing. Аби трохи розслабитися, close your eyes, закривай очі and listen to the bees buzzing. І слухаємо. The only question here is запитання "What are your feelings?" Що відчуваємо? Be part of a team. Наступний крок. Працюємо в командах. Команда один. Get to know more about the life cycle of a bee. Дізнаємося більше про життєвий цикл бджіл. Team two, команда два. Get to know some more facts about bees. Спільно працюємо в пісочницях Padlet, інтегроване відео, тема, завдання, prepare to tell the class about the life cycle of a bee. Перша група про життєвий цикл бджіл готує презентацію. Друга група be ready to share some facts about bees with the other group. Готується поділитися фактами про бджіл, новими фактами про бджіл, які дізналися з відео. Повертаємося до презентації Canva. Be reflective і готуємося до рефлексії. Обираємо саме ту бджілку, якою ми себе відчуваємо в кінці уроку, і називаємо одну нову річ, яку дізналися про бджіл. Їх життя, життєвий цикл, мультик, все що завгодно.
Time to make something. І be a corner bookmark maker. Переглядаємо відео, готуємо необхідні матеріали, папір, чорний маркер, ножиці, клей і готуємо оту бджолину кутикову закладинку для книги. Фінальний thank you slide, слайд подяки, подяки за те, що додивилися до кінця. І моє побажання для всіх вас – сміливо канвувати свої уроки, як бджолино-медові, так і щоденні.